Понад півтисячі безпілотників доправили на фронт представники місцевої тергромади. Загалом команда волонтерів відвідала військові частини, які воюють на ключових напрямках бойового зіткнення з російськими загарбниками.
Поїздка, як завжди, важлива, тому що кожен донат, кожна допомога, вона чекає свого кінцевого бенефіціара. Хлопці чекають на ці подарунки, які, ну, подарунки в лапках, які Івано-Франківська міська рада везе їм на передову. Ми будемо на трьох напрямках: це Запорізький, Донецький і Харківський напрямок.
150 FPV-дронів та 10 оптоволоконних БПЛА отримали, зокрема, воїни івано-франківці із 102-ї бригади ТРО. Як виявилося, волонтерська допомога своєчасна і абсолютно доречна.
Дякуємо громаді, дякуємо міському голові за підтримку наших воїнів, які з гідністю виконують завдання з оборони нашої держави. Підтримка доречна, підтримка вчасна. Звичайно, ці всі моменти вони використовуються дуже швидко, то, що приїхало сьогодні до нас. Потребуємо набагато більшого, просимо долучатися, просимо бути поруч з нами і брати участь безпосередньо в знищенні ворога, який топче нашу землю.
Безпілотні літальні системи отримали також воїни 7-го стрілецького батальйону та 128-ї механізованої бригади «Дике поле».
Бойове побратимство – це запорука нашого успіху і перемоги над одвічним ворогом московитами, які приперлися на нашу святу українську землю і топчуть її своїми брудними чоботями. Коли фронт і тил є єдиним цілим, наша звитяга вже є не за горами. І ось з-за гір, з гір нашого Прикарпаття до нас приїхали давні наші побратими. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків з друзями, з прикарпатцями, яким ми надзвичайно щиро вдячні за постійну і дуже потрібну допомогу. Оці пташки вже сьогодні будуть летіти в голови московитів і знищувати їхню техніку.
Бойове оснащення Івано-Франківська громада придбала також для прикарпатських едельвейсів, бійців 163-го батальйону тероборони, батальйону «Свобода» бригади «Рубіж» Національної гвардії України і тактичної групи «Сапсан». Ці бойові формування нині зосереджені на передній лінії збройних сутичок з противником.
Важливо, що не забуваємо і підтримувати наших побратимів міст, зокрема місто Куп'янськ, яке зараз в дуже важкій ситуації, допомогли, зокрема, комунальникам з автомобілем, бо потрібно вивозити завали, потрібно робити деякі речі. Приймаємо їхніх дітей. Я ще раз підкреслюю, ми постійно допомагаємо, але час від часу такі волонтерські поїздки також показують, що нам не байдуже, що ми допомагаємо, що тил не забув про фронт. Бо якщо тил забуде про фронт, то фронт прийде В тил. І це правда. Ще раз підкреслю, 650 дронів, мавіки, антени до великих бомберів, інше спорядження. Все, що могли вмістити в один бус, все передали. Але щоденно робімо справи для наших військових.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.